На сьогоднішній день міської ради найбільше не вистачає мені і працівникам виконавчого комітету, але за те, що ми її не розібрали, найбільше нас на сьогоднішній день дорікають, бо це центр міста. Кошти ми намагалися спрямувати на відбудову критичної інфраструктури і житла, а міська рада якось вважала, що почекає до закінчення війни, до нашої перемоги. Було декілька разів, приїздили туди волонтери із Ромнів, волонтери із Сум. Це було там, мабуть, разів 3 чи 4 із залученням техніки комунального підприємства «Благоустрій». А волонтери здебільшого працювали руками. Розбір плит, розбір таких серйозних конструкцій. То ми просили наших підприємців, щоб вони надали кран, надали більш потужну техніку. А на сьогоднішній день з місцевого бюджету ми виділили там близько півмільйона коштів на дорозбір завалів, на підготовку території до того, щоб там планувати вже відбудову нової сучасної міської ради разом з Центром надання адміністративних послуг. Найважче те, що можна оцінити, це люди. Люди, які загинули, люди, які були поранені. Можна умовно сказати, що там за загиблого на сьогоднішній день, за загиблого військового держава виплачує 15 мільйонів. От 20 цивільних людей, які загинули в нашому місті. Це також герої. Про наше місто вже з перших днів знала Європа, знала Америка. І наше місто показало, що це не військова операція, це війна. Війна, де гинуть цивільні люди. Так от, цивільних людей загинуло 20, і найважче порахувати, скільки це коштує, які це майбутні покоління були знищені, який генетичний фонд був знищений. А ми говоримо про руйнування критичної інфраструктури, руйнування будинків, будівель. 2600 з десятками, не знаю, там 2600 квартир і приватних домогосподарств були зруйновані в нашому місті. Повністю або частково це ті люди, які звернулися з реєстрацією до нас, до Центру надання адміністративних послуг. Серед цих 2600 це близько 600 окремо взятих об'єктів. В одному будинку може бути там 100 квартир, в одному будинку може бути 50, 60, 3, 5, 10 квартир. Тобто це 600 окремо взятих об'єктів. Також було зруйноване одне з найбільших Критично важливих об'єктів, критичної інфраструктури, це Охтирська ТЕЦ. Це там руйнувань майже на мільярд, і там загинуло 5 людей, які були на роботі. Це також захисники без зброї, але вони надавали найбільш важливу зима і початок весни послугу – це тепло. Також було зруйновано частково частину водогонів, частину каналізаційних колекторів, було зруйновано електромережі, електроопори, газогони. Ну, по тих об'ємах і обстеженнях, які проводили у нас іноземні компанії, то попередньо було нараховано близько 2 мільярдів гривень. Це тільки на руйнування будинків і будівель. Близько 2 мільярдів гривень. А ТЕЦ це також ще мільярд. Багато підземної інфраструктури, яка була тимчасово відновлена, ну, до закінчення війни, також потребує заміни. Основні виклики, мабуть, як і у багатьох громадах, які були зруйновані війною, це відсутність фахівців у невеликих громадах, ті, які потрібні для відбудови міста в цілому, загальним планом відновлення. Це немає на сьогоднішній день експертів, будівельників, які є лише у великих містах, в обласних центрах, і здебільшого вони сконцентровані в місті Києві, Київській області. Це відсутність людського ресурсу, здебільшого, знову ж таки, чоловічого людського ресурсу із такими спеціальностями, як будівельники, такими спеціальностями, як інженери-механіки, інженери-електрики, інженери-техніки. Ніхто ще у світі не переживав таку війну, в якій було задіяні всі види зброї, і ніхто ще не випрацював певних алгоритмів і механізмів. Наша держава під час війни намагається допомагати людям, намагається зробити ці алгоритми, щоб люди не відчували себе такими, які покинуті. Всі відбудови, все будівництво, яке потребує значних коштів, воно відбувається все одно через тендера. І які організації, які підприємства беруть участь у цих тендерах, я не контролюю. Нам вдалося відбудувати багато будинків і квартир У напрямку, ну, для себе я називаю закриття периметру, закриття вікон, дверей, стін, всі ті квартири, які потребували легкого і середнього ремонту поточного. Нам вдалося відбудувати 4 із 5 багатоповерхівок, які потребували капітального ремонту коштами власними з місцевого бюджету. І один будинок, п'ятиповерхівку на 4 під'їзди, там 2 під'їзди житлових, а 2 під'їзди були зруйновані, розібрані на сьогоднішній день, відбудовані лише стіни. Це коштами місцевого бюджету. Ну, на жаль, на сьогоднішній день ситуація складається так, що цих коштів у нас не вистачить і в подальшому потрібно буде звертатися до держави для державної підтримки і дофінансування відбудови цього будинку. Поки що, на жаль, немає капітального будівництва у зонах, там, 100-кілометровій зоні чи в зонах, де можливі бойові дії. А наша громада відноситься до тієї зони, де можливі бойові дії.
Мгм. Скажіть, як відбувається відбудова, чи ви враховуєте якісь нові стандарти, стандарти енергоефективності, щось покращуєте, може?
Це була одна із вимог держави у середині минулого року, коли було поставлено завдання, те, що відбудовується за державні кошти і кошти місцевого бюджету, мається на увазі вікна, двері, там теплопровідність повинна бути не менше, ніж 0,91, це європейські стандарти, щоб в подальшому ці всі будинки могли утеплюватися, і це вже були термозберігаючими будинками із серйозним теплозбереженням. Поки що нам вдається лише, чи вдалося поміняти всі вікна у квартирах і багато вікон у під'їздах на термозберігаючі вікна, двокамерні із тройним склом. Ну, це перший крок. Знову ж таки, до нас приїздив фонд енергозбереження, чи представники цього фонду і деякі громадські організації, які співпрацюють з цим фондом, і вони вже напряму, після трьохстороннього договору, напряму працюють із головами ОСББ. Ну, на жаль, у нас ще багато будинків багатоповерхових – це управителі, але там більше 50 будинків – це вже ОСББ, окремі юридичні особи. І фонд енергоефективності працює поки що тільки з ОСББ. І вже з там, близько з 10 будинками укладений договір, що буде проводитись термомодернізація цих будинків.
Ну, найперше, що б я хотів, і я скрізь про це говорю, я хотів би, щоб наше місто було захищене з неба. Оскільки ворог нікуди не дінеться. От перший крок – це повинен бути 100% захист прикордонних громад ППО, 100% захист, а потім уже якась серйозна капітальна відбудова.
Охтирку. От чи зміниться вона якось, обличчя міста?
Слово точно залежить не від нас на сьогоднішній день під час війни. Є фізичне знищення, і про це не потрібно ніколи забувати. Є деякі моменти, коли потрібно буде і керівникам громад брати зброю до рук і йти на захист або виконувати свої якісь військові спеціальності. Тому на сьогоднішній день найбільша точність – це от сьогодні ми є, сьогодні ми про це говоримо, це найбільша точність. А завтра будуть поставлені інші задачі і потрібно буде їх виконувати.
Ну, але ж ви все одно плануєте щось.
І ми плануємо, саме перше, ще раз повторюсь, і я про це ніколи не забував і навряд чи забуду до кінця своїх днів, що це безпека. Красуватись будь-якими містами і їхніми обличчями під час війни, коли ота краса може бути знищена в одну секунду, це найбільша дурня, яка може прийти будь-кому в голову.
Мгм.
Перше завдання – безпека, друге завдання – життя людей із тими комфортними умовами, які можливо надати під час війни. Третє завдання – це освіта, щоб наші діти могли навчатися не дистанційно, а принаймні в змішаному варіанті, і хоча б 2-3 рази на тиждень відвідувати школу, спілкуватися вживу зі своїми однолітками, з вчителями. Ну і далі вже тоді всі інші прикраси, принади і таке інше. Знову ж таки, ці керівники інших громад, якщо вони їдуть за межі нашої країни, вони кругом говорять про Охтирку. Вони не говорять, що ми ось із такої-то громади, бо про неї ніхто не чув. Вони говорять, ми ось Охтирка, ми з Охтиркою, ми біля Охтирки. Шановні, називайте себе своїм іменем, якщо ви не хочете об'єднуватись з Охтиркою. Ви там десь далеко об'єднуєтесь в своїх думках, бо ви з Охтиркою, бо про Охтирку чули і знають. А тут, повернувшись, ви хочете бути окремими. То їдьте там і говоріть, що ми були під той час, коли були активні бойові, ми дивились на Охтирку, як вона тримається.
І все. Ну, така моя думка.
Я б хотіла запитати, ви сказали, що багато місцевих бізнесів також понесли втрати. Чи беруть вони зараз участь в відбудові міста? Може, вони допомагають відновлювати критичну інфраструктуру?
Бізнес місцевий, ми йому вже вдячні за те, що він залишився працювати в нашій громаді. Основна задача бізнесу – це робочі місця, залученість наших мешканців нашої громади і сплата податків. Навіть якщо вони на сьогоднішній день тимчасово не сплачують податки по тим чи іншим причинам, то це не є такою серйозною проблемою. Головне, що вони дають робочі місця, що вони виробляють ту чи іншу продукцію або ту чи іншу послугу, і що ці люди отримують заробітну плату, які працюють у цьому бізнесі. Отже, вони використовують кошти у нашій громаді, і це є тими краплинами води для рушія мельниці, яка забезпечує життя в нашій громаді. Децентралізація була певним чином хаотична, лише з певними умовами, що там не може там оце бути або інше. І під час децентралізації Охтирська громада, вона залишилась в межах свого міста. І все. Обмежена іншою сільською громадою. Повністю.
Це ви про Велику Писарівську?
Тобто, ні, це Черничанська громада, яка кільцем, ось оце наше місто, а з усіх сторін нашого міста, інша громада.
Ні? А, Черничанську. Угу.
І лише по тому маленькому перешийку ми з'єднані з одним нашим старостатом. І все. А все інше – це інша громада. Інша громада, керівництво якої знаходиться в нас у місті, первинна медицина якої знаходиться в нас у місті, центр надання адміністративних послуг знаходиться в нас у місті, і всі мешканці за межами цієї громади, вони вважають, що вони в Охтирці.
Угу.
Якби керівництво знаходилось з того чи іншого боку, то людям цього чи іншого боку було б незручно. І тоді б вони б вже ставили питання про доєднання саме до міста Охтирки. Вони всі отримують послуги лікарні у Охтирській громаді. Частина дітей із цих громад навчається в нас, позашкілля в нас. Вся інфраструктура для з'єднання того чи іншого проходить через наше місто. А всі кошти, вся рента, вся нафта йде в іншу громаду.
Збори до Черничівки. Угу. Розкажіть про якісь унікальні ваші розробки, що у вас є такого, що у вас виникло під час вже з потреб повномасштабної війни і відбудови, чого немає в інших містах?
Ну, унікальне є, було і буде це люди. От що у нас випрацювалось, то це серйозна довіра і серйозна співпраця між працівниками виконавчого комітету, між заступниками. Зараз вже всі знають, що Охтирку не взяли. Ні в перший, ні в другий, ні в п'ятий, ні в десятий, ні в 25-й день ніхто не знав, що возьмуть її чи не возьмуть. З того боку бомблять, з того боку заходять, Харків б'ють. Але всі заступники мої і всі багато керівників структурних підрозділів залишились в місті. Вони бачили, що міський голова залишився, ми кожного дня проводимо наради, субота, неділя, п'ятниця, нема різниці, дні якби не рахуються, але є ранок, зустрічаємось, є певні виклики, певні завдання. От те, що у нас випрацювалося, що ми можемо працювати на вулиці, ми можемо працювати з ноутбуком на колінах, сидячи в невеликому приміщенні, але комунікувати один між одним. І у дворі за цим будинком ми 2 місяці, коли була зруйнована міська рада, проводили нараду. Сюди ми вже переселилися в травні місяці. Це от розуміння того, що дійсно лідери потрібні, але лідер без команди – це ніщо. Ніщо і в будь-якому напрямку. От, це те, мабуть, що найосновніше. Так, ми випрацьовували деякі алгоритми для полегшення, бо ми бачили, що залишилась якась горстка населення, якась купка людей, які готові працювати по тим напрямкам, по яким раніше вони ніколи не працювали. Адже не проблема робити ту роботу, яку ти робив до війни, якою ти 100% володієш, і ти займаєшся тільки цим питанням. Це, навіть якщо на тебе покладається більше завдань, але вони стосуються все одного і того самого напрямку. Ти будеш робити понаднормово, ти будеш робити у вихідні дні, але ти будеш його це все робити. Проблема і певний героїзм цих людей, тих людей, коли вони робили ту роботу, яку вони не повинні були робити. І в тих умовах, в яких ніхто ніколи до них не робив. Оце найбільша проблема. Потім вже випрацьовувалось, не вистачає людей, потрібно його якось занести в ноутбук, ті чи інші завдання. Якось його систематизувати і заставити робити за тебе це все комп'ютер. І така була у нас випрацьована програма ЕПКО, електронна платформа комунікації з Охтирською міською радою, так і умовно зжато назвали ЕПКО, де люди могли самі реєструватись, де люди могли самі Умовно ставити там певні масштаби руйнувань, і тоді ми могли до волонтерів, не до волонтерів, до донорів, до міжнародних там неурядових організацій звертатися із проханням, що нам потрібно оце, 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 що в нас є отака база, у нас є отака база. Тобто інформація – це досить серйозний рушій для перемоги у будь-якому напрямку. Перемоги у війні чи перемоги у відбудові. Хто володіє цією інформацією, той швидше це все буде.
Скажіть, Скажіть, хто розробляв для вас цю програму?
Розроблялася вона на мої власні кошти за заробітну плату мою, бо також людина, яка розробник, я з нею особисто бачився, мабуть, один чи два рази. Він живе там далеко в селі, працює віддалено, але у нас є на сьогоднішній день вже начальник інвестиційного відділу, а на той час він був просто членом нашої команди Цибулько Дмитро Іванович, який був генератором деяких ідей. І основна задача була відібрати ідеї, які ми можемо втілити, і ідеї, які ми не можемо втілити. От він там приходив і казав, а давайте отак, а давайте отак, а давайте спробуємо. Це все буде не дуже дорого, але його потрібно профінансувати отак сьогодні, завтра швиденько, щоб ми поставили завдання отак, отак. Він зараз у нас в міській раді каже, що, на жаль, війна ще не скінчилась. Війна ще не скінчилась, і жодному з нас не можна ні зупинятись, ні розслаблятись, ні втрачати пильність. Потрібно працювати над собою і навіть наскільки б важко нам не було, до перемоги потрібно працювати, ну, модне слово 24/7, ні, принаймні 6-8 годин потрібно спати, а все інше, інший весь час потрібно працювати на перемогу, на допомогу Збройним силам, на удосконалення самого себе, випрацювати для себе декілька таких алгоритмів. Не бачив власними очима, ніколи не вір. Не був учасником тих чи інших подій, також ніколи в це не вір. Війна у 21 столітті буде виграна не фізично, а інтелектуально. І тільки коли всі ми зможемо переламати отой стереотип, що за нас хтось повинен перемогти, коли ми всі зрозуміємо, що якщо ми згуртуємось так, як ми були згуртовані там, на 25, 28, Лютого 22 року, то ми переможемо. На сьогодні я цього не бачу. Я раніше досить майже кожного дня закликав до того, що давайте гуртуватись, давайте об'єднуватись. На сьогоднішній день я бачу, що ті, хто готові далі працювати, вони разом поруч зі мною. Їх не потрібно згуртовувати. А всі інші повинні для себе визначитись, що вони хочуть від цього життя. Тому війна не скінчилась. Перемога залежить від кожного з нас, як особисто, так і в цілому. І перемагає той, хто довше протримався, навіть на одну секунду. Якщо ми протримаємось у цьому об'єднанні довше, ніж наш ворог, то ми переможемо. Якщо ми роз'єднаємось, ну, не буду нічого говорити поганого.